Олімпіада – це не лише очки, секунди і не лише медалі. Олімпіада – це також і вчинки, які інколи важать більше за всі нагороди. І це прекрасно розуміє Владислав Гераскевич, чий шолом пам'яті вже другий день поспіль не сходить з перших шпальт не лише українських, але і загалом світових медіа. The Guardian, бі бі сі, агенція Reuters, Independent. Всі уже другу добу говорять про те, що відбувається з оцим от шоломом, шоломом пам'яті, як ми вже всі його тут і на Суспільному, і загалом в Україні охрестили.
Ну так і дійсно те, що робить зараз Владислав, те, що робить його команда, попри те, що він продовжує змагатися на Олімпійських іграх, в нього сьогодні тренувальні старти були, у нього менше двох днів до старту на Олімпіаді. Це просто фантастика. Я без перебільшення говорю, це ледь не найкраще, що відбувалося в українському спорті за останні одинадцять років, так точно. А це заслуговує не те, що на повагу, а на визнання. Я безперечно впевнений, що Влад Гераскевич, те, що він робить, це, це є найобговорюваніша тема в Україні з великим запасом, і це прекрасно. Вся Україна звернула увагу на спорт, вся Україна звернула увагу на Олімпіаду і на ті питання, до яких Влад привертає увагу всього світу. Сьогодні Влад зібрав імпровізовану прес-конференцію. Він цього не планував, ми з ним спілкувалися ще вчора пізно ввечері. І от буквально п'ять хвилин тому він продовжував мені писати. Я йому написав: Влад, будь ласка, не пиши мені, в тебе є Олімпійські ігри, тобі треба їздити, займайся тим, чим ти маєш займатися. Але він не може. Він не може, тому що він вважає, що ось це є його основна робота і основне завдання прямо зараз. Що було на цій прес-конференції? Що сьогодні відбувалось? Чому ця прес-конференція відбулась? Як багато там було медіа? І про що говорив Влад з усім світом а, спортивного медіа? Ми можемо дізнатися у нашого кореспондента Сергій Захарченко. Сьогодні був у Кортіні. Сергій сьогодні був на цій імпровізованій прес-конференції. Сергію, доброго вечора. А, як так сталося? Як ти дізнався про цю прес-конференцію? І що, що взагалі відбувається? Настільки там все швидко несеться, що деколи ми тут в Києві не можемо навіть вловити момент, коли у вас там в Кортіні усе змінюється.
Buonasera, buona... Ой, ой-ой-ой, <laughs> buonasera, ragazzi. Це знак, я думаю, це знак якийсь дзвіниця дзвенить. Справді, сьогодні був такий в Кортіні супердень. Хотілося б, звісно, щоб ми більше говорили про якісь спортивні здобутки, а не про те, що Міжнародний олімпійський комітет хоче не допускати українських спортсменів до, власне, цих змагань. Так, але ось такий день, справді, сьогодні був насичений він. Так, вчора ввечері ми дізналися про те, що е, МОК звернувся до Влада Гераскевича про, із таким е, Засторогою, так, про те, що він, його попередили, так, щоб він не одягав ось цей шолом, на якому зображені портрети із спортсменами, які загинули внаслідок російської агресії до України. Так, і було дуже багато питань, що буде далі. Так, і давай я буду ось так по черзі розповідати, що ж, власне, відбувалося. Так, сьогодні на тринадцяту тридцять за місцевим часом була запланована, була, було заплановане офіційне тренування скелетоністів. Це вже друге тренування, два спуски сьогодні були. Ну і, і звісно, було головне питання, чи буде Влад у цьому шоломі, чи він все ж таки не буде в ньому. Так, Влад був у шоломі, і це вже викликало питання, так, і що ж буде далі? Чи будуть його за це банити, чи будуть його знову попереджати, що, що буде відбуватися? Я, Влад, власне, двічі спустився, двічі, так, один раз, власне, підійшов до мене на, на таке досить довге інтерв'ю в нас вийшло. Запитав Влада, чому ж, чому він все-таки сьогодні вирішив бути у цьому шоломі, попри попередження, попри застереження від МОКу. Можемо і зараз послухати відразу його слова, як він е, пояснив, чому він все ж таки продовжує у цьому шоломі змагатися.
Цей шолом заслуговує бути тут, він заслуговує бути на Олімпійських іграх, і світ має бачити наших спортсменів. Я не вважаю, що ми порушуємо будь-які правила МОК, і я вважаю, що ми маємо право виступати з цим шоломом.
От, от так коротко і ясно він відповідав, так, але потім уже і Влад нас запросив, і, ну, і крім того, ще писав нам про те, що на сімнадцяту тридцять уже за місцевим часом після тренування планує провести таку прес-конференцію. Каже, дуже багато запитів від медіа до нього приходять на інтерв'ю, на те, щоб запитати так про ось цю всю ситуацію. Він зібрав і зібрав насправді величезну кількість медіа, у, усі світові медіа фактично були. Я стояв, перераховував там від німецького А Р Д до А Ф П, до е, боже, Ес Ві Ті зі Швеції, Нью-Йорк Таймс, словом, усі, усі найбільші медіа зібралися тут, аби от, власне, говорити про ось цю всю ситуацію. І насправді Влад дуже, дуже класно відповідав на питання, так дуже влучно, чітко. Наприклад, одне з них було про, про те, що от МОК запропонував йому на, замість шолома вдягнути таку чорну пов'язку на руки, нібито вона має символізувати от усіх цих спортсменів, які загинули, так, яких вбила Росія в Україні. І Влад дуже, дуже влучно, дуже класно відповів на ось це питання. Давайте послухаємо.
I disagree with this decision because I truly believe that we didn't violate any rules, Rule fifty, uh, political propaganda, discrimination propaganda, or racial propaganda is definitely not, not about this helmet.
Я не погоджуюсь з рішенням МОК, тому що ми не порушували ніяких правил. Зокрема, п'ятдесяте правило – політична пропаганда, дискримінація чи расизм. Це точно не про цей шолом. Як ви бачите, всі ці атлети були вбиті, але їхні голоси настільки гучні, що я можу їх почути.
Uh, yeah, so as you see, all these athletes, they were killed, but there, I truly believe that I O C don't have so much uh, black bands to honor all the athletes who was fallen in this war.
У МОК немає стільки чорних пов'язок, щоб вшанувати всіх загиблих у цій війні.
Ну і так само ми бачили дуже великий резонанс серед, не лише насправді серед спортивного середовища, скажімо так. Вчора президент України Володимир Зеленський написав у соцмережах про підтримку, так і про таке певне засудження позиції Міжнародного олімпійського комітету. Ми сьогодні бачили хвилю підтримки серед спортсменів, які записували відео, так, які писали, писали сторіси, викладали відео із словами підтримки Владиславу. Так, і ми, власне, ось цю підтримку побачили навіть тут у Кортіні, оскільки паралельно, фактично в той же час, коли Владислав давав ось цю прес-конференцію, на слайдінг-центрі проходили фінальні заїзди укра... санкарок, так, і, власне, дві українки там змагалися, Олена Смага та Юліана Туницька. І Олена після свого третього заїзду ось так в камеру показала долоню, рукавичку свою, на якій було так само послання, напис про те, що пам'ятати не є, за, не є порушенням якихось правил. Так, давайте послухаємо ще санкарок про те, як вони і чому вони, власне, вирішили підтримати Владислава і що це для них означає.
Е, Це був надпис про те, що пам'ять, е, пам'ять – це не політика, пам'ять е, не заборонити і її не відняти. Е, Ми хотіли таким чином, я хотіла таким чином підтримати Владислава Гераскевича і його команду. Е, Його шолом, він неймовірний, це дуже сильний крок. Е, Трохи бракує такої е, сміливості, мабуть, як в нього. Але він молодець, і ми бачимо, що зараз е, довкола цього відбувається. Нам дуже шкода, що е, нас так мало підтримують, тому що це, це не є поза е, якимись правилами.
Ну і, знаєш, Віталій, я ще е, трішки так відповім, мабуть, за Владислава. Е, про, от ти на початку говорив про те, що Владислав, не пиши мені, думай про змагання. Е, я так після цієї прес-конференції перекинувся словами із Михайлом Гераскевичем, батьком та тренером Владислава. Е, питаю, так Влад взагалі думає про змагання? І, і тут знову ж таки ремарочку зроблю. Насправді його заїзди ось ці тренувальні із дуже хорошим часом. Е, з часом він фінішує, так? Запитую Михайла, він думає про змагання? А Михайло відповідає, каже, ну, мені здається, що добре, що він зараз відволікається на ось цю всю історію про, про шолом, але не думає про трек, він не зациклюється на цьому, він просто так на автоматі, як то кажуть, проводить свої спуски, і ми бачимо, що це приносить свій, приносить свій результат. Тому Ось така, ось така історія. Я думаю, що ми будемо чекати на продовження її, оскільки е, на цій же прес-конференції запитували прямо Влада, чи буде він продовжувати в ньому виступати, змагатися, тренуватися. Е, і Влад так само влучно відповідає про те, що е, я не можу зрадити цих людей, які зображені на моєму шоломі. Е, тому, як мінімум, на черговому наступному тренуванні ми побачимо Владислава у цьому шоломі. Що буде далі, поки що питання відкрите, але ми тут знаходимося у Кортіні якраз, щоб стежити за цією справді найголовнішою, мабуть, станом на зараз історією українського олімпійського спорту на цих іграх.
Сергію, дякую. Є враження, що не лише це головна історія українського олімпійського спорту, тому що сьогодні і на Нью-Йорк Таймс велику статтю я читав, і вже там головний адвокат спілки атлетів світової теж виступив з засудженням МОК, і вся історія розвивається. Дуже дякуємо, відпускаємо тебе, розуміємо, що а, роботи там дійсно багато, ну а Влад, ну я вже не знаю, чи можна тут ще чогось додати, просто терпіння, витримки і, і трошки виспатись, хоча б завтра ще а, два тренувальних спуски, і завтра ще один дуже-дуже складний день у Влада Гераскевича. Ну а ви завжди, якщо хочете підтримати Влада а, і їх команду, ви можете зайти на інстаграм-сторінку або на сторінку веб-сайт їхнього благодійного фонду, який вони з батьком ще з двадцять другого року започаткували, і підтримати і Влада, і фонд, і нашу Україну. Тому великий-великий молодець Влад. Велика подяка нашим атлетам. Я до всіх інших діячів, не лише спортсменів, політиків, медійників, діячів культури, музикантів звертаюсь. Ваша підтримка в такі моменти дуже і дуже потрібна. А, і як і потрібна підтримка від наших спортсменів, які зараз приймають участь, тому що є ще одна історія, яку було б цікаво зараз послухати. Ми е, бачили вже один схожий шолом в цьому сезоні. Шолом, який облетів весь е, інтернет трошки раніше, коли Катерина Коцар вперше в цьому сезоні, вперше в історії українського фристайлу потрапила на подіум Кубку світу. Ми пам'ятаємо її шолом, але на цих Олімпійських іграх Катерина стартувала не в ньому. А Катерина, яка готується зараз до Бігейра, погодилася з нами вийти на прямий зв'язок. Катю, дуже, дуже, дуже тобі дякуємо. По-перше, дякуємо за те, що ти всю Україну знову закохала у слоп... Ну, не знову, закохала у слоупстайл. Тепер всі розбираються в ньому, всі критикують суддів. Це по-перше. А, а по-друге, Катю, розкажи, будь ласка, про історію з шоломом, чому на цих Олімпійських іграх ми тебе вже бачили у слопстайлі, і ти була без свого відомого шолому, на якому було написано «Be brave like Ukrainian».
Суспільного зловили цю історію в мене в інстаграмі. Так, була дійсно, в мене є такий мій фірмовий шолом, в якому я завжди виступаю, з написом Be Brave Like Ukrainians. І, власне, десь за тиждень до Олімпійських ігор мені прийшов лист на пошту, що Міжнародний олімпійський комітет вважає цей напис політичною пропагандою, через що, власне, в ньому я і не можу виступати на іграх. Я якби за, через недостаток якогось досвіду, знань і, напевно, впевненості просто поміняла шолом, і тепер в мене маленький прапор України на ньому. Звісно, ця, цю історію я хоч, хотіла розповісти виключно для того, щоб підтримати Владислава, тому що в ньому знайшлась сила боротись, і він насправді дуже сильно мене надихає, як і, власне, всю Україну, і, сподіваюсь, навіть весь світ. Тож ця історія для того, щоб підтримати Владислава.
Кать, тобто виходить, що ситуація з Владиславом конкретно не в тому, що не сподобався їм якийсь меседж там, їм не подобається будь-який меседж від українців. Чи вважаєш ти, що твій меседж бути сміливим як українець є політичним, регіона, якимось релігіозним чи, чи щось таке, а, дискримінуючим когось чи чогось, дискримінуючим нейтральних?
Дискримінуючим інші... Та.
Ш- ш- як, як, як взагалі це можна пояснити? От як ти собі це...
І чому, і чому на Кубку світу, це так само дуже велике змагання, ти можеш виступати в цьому шоломі, це не забороняється, а Олімпіада чомусь десь стоїть осторонь від інших великих міжнародних змагань в цьому питанні?
Насправді в мене немає відповіді на це питання, і я дійсно не вважаю, що це якась політична, релігійна чи будь-яка інша пропаганда, чи дискримінація. Єдина дискримінація, яку я тут бачу, це дискримінація українських атлетів в можливості виступити в своєму спорядженні, виступити в своєму шоломі і показати всьому світу, що ми пам'ятаємо своїх співвітчизників, своїх спортсменів, які загинули в кривавій війні.
Кать, я чесно, я, я, я до останнього думав до твого включення, що це була ще заборона від ФІС. Тепер, коли ми дізналися, що це від Міжнародного олімпійського комітету за тиждень до Олімпіади, це змінює і це, можливо, допоможе і владу, і, і нашому Національному олімпійському комітету. Одне просте питання, чи а хтось з нашого НОКу, чи з Федерації лижного спорту з тобою на цю тему зв'язувався, чи, чи в тебе були якісь консультації з, з нашими федераціями і НОКом?
А, насправді, знову ж таки, я думаю, що через недостаток досвіду я просто змирилась з цим і не просила ніяких консультацій, не боролась за свій шолом, що насправді, за що тепер шкодую. Але врешті, ну, ось так, я просто відмовилась від нього на участь в Олімпійських іграх, але ні в якому разі не відмовляюсь в подальшому. Насправді, це точно не заборона від Федерації лижного спорту, тому що е, я в цьому шоломі виступаю з двадцять другого року, і він в мене незмінно з, з цим написом. І я намагаюся його нести по всьому світу.
Кать, дуже-дуже тобі дякуємо.